Усім привіт, я Влад Сотніков, засновник школи безпілотних систем Maestro Air BRO.
Мене звуть Анатолій Полковніков. Ми зараз знаходимося на полігоні, де проходять навчання із стрілецьких вправ і вправ на розвідувальних дронах.
Разом з артистами Ф К Маестро ми організували школу безпілотних систем, яка має назву Maestro Air BRO.
Бажаю здоров'я, мене звати Денис Мусаєв, я музикант і композитор. До нашої школи залучені багато медійних особистостей України. Вони всі разом пройшли злагодження та навчання від бойових інструкторів.
Привіт, я Андрій Джуджула.
Всім привіт, моє ім'я Анатолій Анатолійович, я гравець футбольного клубу «Маестро».
Всім привіт, мене звати Іван Марунич.
Мене звуть Петро Стоун.
На зв'язку гурт «Авіатор» і гравці Ф К «Маестро».
Мене звати Микола Матросов.
Усім привіт, ми гравці Ф К «Маестро».
Привіт, мене звати Олексій Завгородній, а ка а. Позитив.
Шановні браття та сестри, я Петро Чорний.
Я Євген Нищук.
І ми хочемо своїм прикладом показати, що зараз кожен українець має вміти і літати на Б П Л А, і вміти поводитися зброєю.
Зараз ми підходимо комплексно до навчання, навчаємо і тактичній медицині. Ці знання можуть знадобитись не тільки на війні, але й в цивільному житті.
Ми розробили систему, яка називається лагідна рекрутизація. Ціль її дуже проста – навчити людину користуватися зброєю і працювати зі всіма видами дронів.
І ми намагаємось ці практики масштабувати і доносити її до великої кількості людей. Тому ми зараз запланували тур містами України, де ми будемо популяризувати формування патріотичної свідомості і навчати людей користуватись зброєю, дронами, розповідати, як насправді відбуваються події на фронті.
Мета полягає в навчанні цивільного населення основам самооборони, популяризації ідеї патріотизму та гражданського обов'язку серед українців.
Мене звуть Влад Сотніков. До повномасштабної війни я був радник міністра культури, заслужений діяч мистецтв, продюсер футбольного клубу «Зірок естради» і кіно «Маестро». Разом з артистами Ф К «Маестро» ми організували школу безпілотних систем, яка має назву «Maestro Air BRO». Вони тут проходять навчання. Ми розробили систему, яка називається лагідна рекрутизація. Ціль її дуже проста – навчити людину користуватися зброєю і працювати зі всіма видами дронів.
Мене звуть Анатолій Полковніков. Коли почалась повномасштабна війна, ми почали навчання саме з дронів. Але ми вивчаємо постійно досвід і те, як змінюється ситуація на лінії фронту. І ми зрозуміли, що тільки Навчати пілотуванню дронів цього недостатньо, бо найбільші втрати – це під час заходу або виходу з позиції екіпажів, і вони мають знати не тільки те, як працюють безпілотні системи, але вони мають навчитись себе захищати, вони мають навчитись маскувати, надавати допомогу при пораненні. Ці знання можуть знадобитись не тільки на війні, але й в цивільному житті. Дуже багато втрат відбувається саме через те, що люди не вміють надавати правильно першу допомогу, бо поранення осколкові часто бувають, і вони не такі суттєві, щоб людина померла, але спливає час, якщо допомога надана неякісно або не надана, то навіть при легкому пораненні через годину легке поранення перетворюється на середнє поранення, ще через годину воно з середнього стає важким, і потім людину, ми втрачаємо людину просто. На жаль, багато хто боїться захищати свою країну, але це відбувається через те, що людей лякає невідоме. І ми зараз намагаємось через інфлюенсерів, через гравців футбольного клубу «Маестро», через артистів показати людям, як насправді максимально приближено до бойової ситуації, як відбуваються події на фронті. Співаки, актори, діячі мистецтв, вони є лідерами думок для багатьох. І коли така людина проявляє себе в якості сержанта або лейтенанта або командира, то е, такій людині довіряють більше. Ну, ми всі зараз бачимо приклад третьої штурмової, наскільки вони працюють відкрито, ефективно, наскільки вони широко представлені медійно. Якби вся наша армія працювала так, то люди не боялися би йти служити, бо для них би це було зрозуміло. І якщо ви запитаєте у будь-якої людини, яка ще не на фронті, коли їй доведеться йти воювати, куди б ти пішов? Я впевнений, що вона скаже або в третю штурмову, або в батальйон Азов. І ми намагаємось ці практики масштабувати і доносити її до великої кількості людей. Тому ми зараз запланували тур містами України, де ми будемо популяризувати формування патріотичної свідомості і навчати людей користуватись зброєю, дронами, розповідати, як насправді відбуваються події на фронті.
Мене звати Денис Мусаєв. В цивільному житті я композитор, співак і музикант. По сумісництву вже старший пілот школи безпілотних систем. Зараз проходять тут бойове злагодження медійні особи. Це артисти, це співаки, це композитори, телеведучі, актори театру. Нас дуже багато, і ми хочемо своїм прикладом показати, що кожен українець має вміти і літати на Б П Л А, і вміти поводитися зброєю.
Основні правила поводження зі зброєю. Правило перше. Поводитись зі зброєю так, ніби вона заряджена. Тільки вам передали зброю, тільки вам передали, відразу ви перевірили на її розрядженість. Відсунули магазин, подивилися три точки, зробили спуск в безпечне місце.
Правило номер два. Торкаємо спускового гачка тільки тоді, коли ми вирішили зробити постріл. Палець лежить на рамці. Тільки коли ми вирішили зробити постріл, палець спускається. Робимо постріл, палець піднімається на рамку. Правило номер три. Ніколи не наводимо зброю на те, що не збираємося знищити. Правило номер чотири. Чітко визначити ціль, куди ми збираємося стріляти, розуміти, що знаходиться за ціллю і що знаходиться перед ціллю. Тільки тоді робимо постріл.
Зараз ми підходимо комплексно до навчання, навчаємо і тактичній медицині, і стрілецьким вправам, і тому, як працюють снайпери, як маскуватись, як використовувати дрони. Але пріоритет у нас, звичайно, на дрони.
Як цивільна особа я почав літати ще в шістнадцятому-сімнадцятому році, тому що в мене був свій тревел-проект, і я знімав кліпи. Дрони, вони вже тоді набували популярності. Тому, в принципі, коли я прийшов в школу безпілотних систем, мені було як своя вже справа, яку я там багато років вже освоюю. І вже ми навіть переходимо на еф пі ві-дрони. Це трохи інша специфіка, інший рівень дроноводства.
Мене звуть Андрій Тимощик. Займаюся музикою все життя. Працюю в шоу-бізнесі, займаюся музичним продакшеном. Але коли почалась війна, є у мене такий друг Сотніков, який каже: пішли, спробуєш, зрозумієш, що воно до чого. Рік уже я в Maestro Air BRO. Дуже подобається. Прийшов раз спробувати і лишився вже на рік. Якщо я буду о, для когось прикладом, я буду тільки щасливий від цього.
Найбільшою мотивацією має бути безпека власного життя. Тому я радив би кожному пройти навчання просто для того, щоб зрозуміти, як відбуваються події на фронті, як відбуваються події під час бойового конфлікту. Людина, яка знає процес, у неї набагато більше шансів вижити, врятувати своє життя, життя своїх близьких.
Привіт всім! На зв'язку гурт «Авіатор». І зараз ми знаходимося в дуже цікавому місці, про яке ми вам, звісно ж, не розкажемо, але ми знаходимося на навчаннях.
Ми маємо можливість навчатися е, керувати різними видами дронів, еф пі вішки, мавіки, матраси і навіть Evolution з тепловізором.
Мавіки.
Тобто це дуже класний досвід. Непроста справа, але справа дуже цікава. І завжди поряд є інструктори, є профі, які допомагають нам, які нам розтлумачують якісь секрети. Більше того, ми вже самі навіть на певному етапі почали передавати ці знання, які отримуємо в школі безпілотних систем Maestro Air BRO, тому що, власне, зараз ми почали акцію спільно з Міністерством молоді і спорту «Нація загартованих» і вже мали перший досвід зустрічі з молоддю, тому обов'язково чекайте і долучайтеся в своєму місті і слідкуйте за нашими новинами на соцмережах Maestro Air BRO.
Коротше, сьогодні у нас відбувається ця акція «Нація загартованих», дводенна, із двох етапів вона е, відбудеться. Всі цивільні повернуться сьогодні відпочивати додому після п'ятої години, а ми будемо відпочивати отут.
Це звичайна польова палатка. Ну, як звичайно, натівська, я сподіваюся. Я взяв зі собою спальник, я людина вже підготовлена з таких питань, ми можемо побачити. Ну, от плюс-мінус буде спальник, буде карімат і буде е, така розкладушечка. Ти не обов'язково маєш бути медиком, але домедичну допомогу собі та дати раду і допомогу іншій людині ти просто зобов'язаний або зобов'язана. Ну і в цивільному житті це дуже і дуже сильно тобі допоможе. Пішли подивимося, як готують наші хлопці і дівчата. Шукай поранення. Краще великими пальцями. Вставляєш один, намотиш другий.
Всім привіт, мене звати Іван Марунич, я з групи «Карта світу». І сьогодні я манекен, тому що на мені проводить навчання Національна гвардія України, показує молодому поколінню, як рятувати людей.
Якщо з нього не кровить, ми б, е, ми б щось робили з ним. Там прям дуже видно. Ми це не плутаємо з пневмотораксом, бо пневмоторакс це... Що, давайте поділимося.
Якщо ніжна кінцівка рухається, він може підняти.
Про гроші. Те ж саме, хлопці.
В принципі, ми бачимо те, що тиск створений правильно, досить сильно. Незважаючи на тендітну дівчинку, руки у неї сильні, і все вона зробила правильно під керівництвом е, неймовірно досвідчених е, фахівців своєї справи, наших експертів. Крові ми не бачимо. Тобто е, все теоретично правильно. Весь час треба просто перевіряти протягом транспортування або поки ви чекаєте парамедика, чи не з'являються плями крові, чи не почалася, відновилася кровотеча. От і все. Ще одна точка, де готують на керувати безпілотними системами наші Maestro Air B R O, наші артисти, які перекваліфікувалися і вже як інструктори допомагають цивільному населенню опановувати е, дрони і керування дронами. Денис Мусаєв, один з наших е, інструкторів. Вони зараз відпрацьовують скиди.
Кожен наш учень, кожна наша учениця сьогодні спробує сама взлетіти, посадити, роз-, покрутитися, вивчити територію, подивитися дисплей, для того, щоб, в принципі, мати хоча б перше уявлення, що таке дрон, наскільки він простий або складний в керуванні. І, ну, на вчорашній день показав, що молодь дуже талановита, вона дуже швидко, вони дуже швидко ловлять всі нюанси.
Ні, ліва ось ця, от нижня, все, от прямо ось ця ось. Оп. І тепер праву нижню, таку саму нажимай. Праву нижню. Ось цю, така от. Да, я знаю. Опа, скид є. Не так. Зажимай лівий стік.
Ви літали колись? Якраз мене Так, зараз я подивлюсь. А ну, як воно? Да, зараз
Хорошо.
Давай, виходимо туди, коротше.
Да.
Юху! Москалик! Хорош. Друзі, ну що, ви сьогодні офіційно пройшли навчання в школі безпілотних систем Maestro Air BRO і по святу. Молодці, що ви прийшли сьогодні та навчилися чомусь новому. Ви не маєте зупинятися, маєте навчатися і далі. І від нас для вас спеціально як посвята.
Дякую.
Шеврони наші і шеврони
І шеврони не наші.
Нації загартованих.
Прямо у серце тобі.
Так, тримайте, будь ласка.
Нації загартованих. Maestro Air BRO.
Дякую.
Дякую.
Загартованих?
Ні.
А, брошного?
Школа безпілотних систем Maestro Air BRO.